Дивіться, яка штука в мене є. Вітанечко! Мене звати Марійка, я пишу, читаю і говорю про книжки. І сьогодні хочу обговорити з вами творчість Дженні Хан. Знайомство з цією авторкою почалося в мене з книжки «Усім хлопцям, яких я кохала раніше». І ця книжка видалася мені дуже милою, ніжною, такою зефірною. Вона, в принципі, такою і є, вона залишається такою для мене через багато-багато років. Це та книжка, яка вивела мене з нечитуна після повномасштабного вторгнення. Я не могла читати абсолютно нічого, але, перечитавши Дженні Хан, знову могла щось взяти інше для себе. Тоді для мене були дві книжки, які вивели мене з нечитуна, і обидва це були перечити. Це була Дженні Хан «Усім хлопцям, яких я кохала раніше», і Андре Асіман «Називай мене своїм ім'ям». Ця книжка розповідає нам про Лару Джин, підлітку, дуже романтичну натуру, яка пече печиво, кексики всіляке, займається скрапбукінгом і сидить вдома. <laughs> Вона більше в своїх мріях, аніж в реальності. Вона пише любовні листи всім хлопцям, яких колись кохала, і це нібито листи, які позбавляють її цього кохання. Вона виписує все, що відчуває, відкладає їх в коробку з-під шляпок і забуває про це. Ці листи Лара Джин ніколи не планувала надсилати, але зав'язка цієї книги в тому, що їх таки надіслали. Хто, навіщо, то вже інша історія, то потім ви дізнаєтеся, коли почитаєте. Але суть в тому, що через ці листи Лара Джин вимушена вдавати дівчину одного з хлопців, якому вона написала цей лист. Для того, щоб інший хлопець, який за сумісництвом колишньої її сестри, не запідозрив, що вона досі до нього щось відчуває. Все складно. Але водночас дуже просто. Це не та книжка, в якій є виражі якісь неймовірні емоції, в яких є драми, розслідування, сльози, скло. Нічого такого. Це книжка тепла ковдрочка. У мене вона асоціюється з таким, знаєте, напевно, з груднем. От я б в грудні її читала, попри те, що тут описується частково ніби такий більш-менш теплий період, але розв'язка подій, вона вже ближче до Різдва, то воно так і виходить. За самим настроєм книжка ця нагадує чашку гарячого шоколаду з зефірками, яку ти п'єш, замотавшись в плед, дивлячись у вікно.
Засніжена. І вона от, чим мені перегукується з «Називай мене своїм ім'ям» Асімана, з тим, що та книжка – це персик, такий, знаєте, стиглий, навіть, можливо, переспілий персик, який ти їш влітку біля озера, тобі пахне водоймою, пахне листям, травою. Тобі жарко, але не так, щоб прям сильно спекотно, і ти їш цей персик, і він стикає по руках. Всі, хто читав Асімана, зрозуміє, що персик там в різних варіаціях, але <laughs> в найкращому розумінні цього книжка Асімана – це для мене must read влітку. Але повернімося до Дженні Хан. Ця книжка дуже мила, романтична, місцями наївна, але в цьому її шарм. І я її раджу, якщо ви хочете чогось такого легкого, ненапряжного, чогось такого милого, наївного. Кексу тут не буде, хіба що той, який ви можете з'їсти, але от вона буде дуже, дуже така солодка, не в поганому сенсі, тобто вона не приторна, от в жодному разі. Ця книжка просто така м'яка, приємна, в ній я відпочиваю. Якщо кажуть часто, що в любовних романах по типу, наприклад, ну, Гейзелвуд, то є ж, та, ти відпочиваєш, мозок вимикається. В мене не вимикається мозок при прочитанні романів Гейзелвуд, він шукає несостиковки. Тут їх нема. Тут можна дійсно вимкнути мозок, <laughs> розслабитися, тут все буде доволі просто, без віражів, як я вже казала, але воно буде мило, ніжно і весело. І дуже-дуже так тепло, я б сказала. Але ця книжка має такий, ну, офіційно це відкритий фінал. Як на мене, він більш ніж очевидно, як закриється. Тобто, я б не сказала, що ця книжка потребує продовження. Але може здатися, що чогось там не вистачає, ви візьмете другу книжку і пошкодуєте, тому що в другій книжці, хоча й зберігається той самий темпоритм, да, з яким авторка нам все це, з яким авторка веде оповідь, хоч і зберігається, хоч і залишаються ті самі персонажі.
Все, ты запинаешься, уже хорошо. Да я быстро-быстро проскочу, я кое-что забыл. <laughs> Сейчас, сейчас.
Я вже забула, що я хотіла сказати.
А где вторая? А где это говно?
Що ти шукаєш?
Ну, флешка тут была. А, вот, спасибо. Все, больше вопросов нет. Спасибо большое.
Помахай ручкою.
Доброго дня, мене звати М'явочка.
Це брехня.
Прикольно с микрофоном.
Так. На-на-на-на.
Все, не мешай.
Якщо вам раптом здасться теж цей фінал незавершеним, ви захочете подивитися, що там буде далі, впевнитися, що ви правильно зрозуміли, що там буде далі, ви візьмете другу частину і можете так само, як я, розчаруватися, тому що в другій частині, хоча зберігається той самий темперитм, хоча зберігається стиль авторки, Лара Джин все ще няшка, милашка і все таке, але, по-перше, там з'являється любовний трикутник. Не знаю, чи можна сказати, що це спойлер, я взагалі-то не раджу цю другу частину, давайте так. Ви можете по тайм-коду перемотати, якщо що. Я раджу тільки першу, другу, третю ні, і я розкажу чому. Можливо, будуть спойлери. Якщо вам вони муляють, якщо вам вони заважають, перемотайте, будь ласочка, по тайм-коду далі, я розкажу про ще одну серію Дженні Хан. Там з'являється любовний трикутник, бо знаходиться ще один хлопець, якому вона написала лист, який там отримав того листа от тільки зараз. Там знову з'являється оця колишня, і знову ці всі драми, тут вже драми. Але висмоктаний з пальця. Мені таке не подобається, і я не зрозуміла, що це було. В першій частині головний герой Пітер, він мені здавався няшкою-милашкою, з моментами, які я списувала на підлітковість. А в цій частині я подумала, він тебе не вартий, обери іншого, той кращий. І вона обрала не того. Да. Третя частина взагалі ні про що. Лара Джин це переймається, що вона буде поступати в університет, і що це буде не той університет, де вчиться Пітер, і що як же вони будуть разом. Така драма теж, знову ж таки, висмоктана з пальця. Чим далі, тим більше вона висмоктана з пальця, і немає в цьому сенсу. Екранізації. Екранізація перша дуже гарна, і плюс першої екранізації в тому, що вона зачіпає другу частину. Тобто половинка другої, та, яка покриває нерозв'язане питання першої, і трошки драми з другої, воно перекидається от в кінець першого фільму. Фільм хороший. Перший красивий, яскравий, милі персонажі, милі актори. Мені сподобалося, я його навіть передивлялася. Другий гірший значно, третій взагалі жахливий. Просто, ну, я думала, коли ж ти вже закінчишся, я там, здається, навіть перемотувала.
Не раджу. <laughs> Знову ж таки, перша книжка, перший фільм. Ідеально доповнюють. Тут буде як з Асіманом, хоча цю книжку можна читати без фільму, а от книжку Асімана, ну, просто, розумієте, її теж можна читати без фільму, але там такий класний режисер. Він так гарно знімає, там такі яскраві насичені картинки, там так воно цікаво знято, що ти прям в ту атмосферу прям занурюєшся. О, гляньте, вона може стояти. До речі, в мене вона така, як ніби не читана, тільки от корінець пом'явся, бо я її якось різко відкрила. Я вам покажу потім, як треба відкривати. В кінці відео я покажу вам, як треба такі з м'якою палітуркою книжки відкривати, так, щоб не пом'явся корінець. Але тут вже пом'явся. Ну, словом, вона мені здається не читана, тому що так і є, тому що свої старі примірники, а в мене їх було три, тобто я купила всі три і розчарувалася в тих двох, вона в мене довго лежала, я думала, треба воно мені не треба. Потім подумала, що непогано, щоб там бібліотека мала більше романтичної літератури. На той час наша бібліотека була на то слабенька. Ти заходиш в них, питаєш, чи є у вас щось романтичне? Знаєте, що вони мені сказали? Ну, прям романтичне. Я кажу, ну так, щоб ніхто не вмер, щоб не страждали. Щоб не страждали. <laughs> І бібліотека що зробила так. Щоб не страждали. Ну, от є книжка, це про кохання під час голоду. Ні. Це під час Другої світової. Тут все добре закінчується, от в цій книжці. Тобто, ви розумієте, там <laughs> не було нічого на той момент. І я тоді їм принесла всі ці три книжки, а собі купила просто одну. Я її теж буду перечитувати десь ближче до грудня, я думаю. Перечитаю. Передивлятись фільм не буду, а от перечитати прочитаю. І якщо зібрати всі три назви, усім хлопцям, яких я кохала, по скриптам «Я все ще кохаю», з любов'ю Лара Джин, то виходить, що це початок і кінець листа. Що дуже мило, бо листи тут фігурують, з них все почалося там. Переходьмо до другого циклу. Цього літа я стала вродливою. Мені здавалося, що це буде щось приблизно як усім хлопцям, яких я кохала. Там мала би бути літня атмосфера, і вона звучала як теж щось таке підліткове, легке. Я дуже сподівалася, що Дженні Хан буде так писати. Однак, щоб без спойлерів, я просто його не раджу, цей цикл.
Всьо. Далі буде зі спойлерами, чому саме я його не раджу. Всі перемкнули, хто хоче, на наступний тайм-код. Ну, а ми поїхали. Хто хоче, слухайте. Значить, по-перше, там одразу є зав'язка на любовний трикутник. Я не люблю любовні трикутники, бо щось у мене є така, знаєте, дурна звичка. Чи не в мене, чи в авторів, хто з нас дурний, я не знаю. Вони завжди обирають не того. Ну, от не того хлопця, не того брата, за якого я вболівала. Ну, от чому завжди не того? В цьому випадку Беллі, головна героїня, щоліта їздить у будиночок літній до подруги своєї мами, у якої є два сини, і оце син маминої подруги, це той самий троп, да? А син маминої подруги, один похмурий, інший веселий, вгадайте, з ким вона буде. Я так вам скажу, мені не подобалося те, як це було написано. Попри те, що нібито той самий мав би бути темп, як і в всім хлопцям, яких я кохала раніше. Однак там Беллі постійно згадує свої минулі літа, і ніколи нам не пишуть, в який час це все відбувається. Тобто один розділ може йти в теперішньому, наступний розділ буде в минулому, але коли в минулому, не знаю, 5 років тому, потім знову теперішнє, 3 роки тому, потім знову теперішнє, 4, 6. І нам про це не скажуть. Тобто там не буде зазначено 6 років тому, грудень, 6 років тому, ну ладно, там завжди літо. Тобто ми приблизно розуміємо, що це завжди літо, але який це рік, ми вгадуємо, приблизно по тому, як себе веде Беллі, що вона каже, десь там вона зронить, в якому вона класі, або скільки їй років, або її подражниться це. Але це ми дізнаємось десь посередині розділу. І хоча розділ тут невеликий, але ти відчуваєш таку легку дезорієнтацію в просторі. І я думала, що я звикну згодом, але правда в тому, що чим далі це все тягнулося, тим менше в мене було розуміння, що за чим йде. Тим більше я губилася в таймлайні, в оцій часовій лінії, в часі і просторі. Я не розуміла, що коли відбувається, що за чим йшло, з ким вона спочатку фліртувала, з ким потім, з ким вони цілувалися, коли вони з ким цілувалися, як це все розвивалося. І я вже заплуталася до середини книжки, а до кінця книжки в мене була просто абсолютно каша в голові.
Розумієте? І на додачу до цього всього, оця мама двох братів, в неї рак. В неї рак був у ремісії на початку, і це мало би натякнути вам те, що до кінця він проявиться у всій своїй красі, повернеться, і в другій книжці вони будуть її хоронити. Я би хотіла, щоб такі сюжетні повороти писалися на книжці десь таким тригер-ворнінг. Ну, не знаю, ладно, це я вже перебільшую. Але я таке не дуже люблю. Я таке не дуже люблю, я помітила, що у Дженні Хан є схожі тропи. По-перше, це романтична героїня, яка така ширяє у хмарах трошки. Але якщо Лара Джин була милою, ніжною, такою дуже правильною дівчинкою, то Беллі веде себе як таке інфантильне дитя. Мені не подобалося, як вона з цими хлопцями крутила туди-сюди шахер-махер оцей. Мені не подобалось, кого вона обрала, мені не подобалося, як це було описано, як це було подано, бо в другій книжці ми все ще стрибуємо в часі і ми спостерігаємо оці психи Конрада. Я не читала третю книжку, але я дивилася огляд на серіал, на кінець серіалу, тому що його я теж не змогла потягнути. В серіалі трошки легше зробили з таймлайном. Ну, по-перше, вони накладали фільтр на оці давні часи, і ти одразу розумів, що це відбувалося в минулому. По-друге, вони міняли їм якось більш-менш там зовнішність впізнавано міняли для того, щоб ти розумів, що це відбувалося колись, а не зараз. Ну і по-третє, вони якось менше цих флешбеків робили, тому, в принципі, вони вирівняли цю лінію, ти там не сильно плутаєшся. Вони додали, як на мене, більше об'єму персонажам, тому що ми бачили трошки розвиток лінії братів. Да? В книжці ми бачимо світ тільки очима Беллі, а в серіалі там і брату її дали час, і братам цим дали час, і мамі, і другій мамі. І це класно. Тому серіал мені сподобався більше, ніж книжка. Але в другому сезоні мене вже трошечки притомило, мене дуже розізлила Беллі з її оціма всякими викрутасами. Вона дуже некрасиво себе веде. Дуже.
Не можна цілувати брата одного, коли другий брат це побачив, вистрибувати просто з машини і йти розказувати, що от я ж тебе люблю. Не можна. По-свинськи це. От. Що до одного, що до другого брата. Все. Це я, в принципі, все розказала. Я не дивилася, не читала третю частину, бо мене дуже втомила друга. Я читала розгорнутий відгук на Goodreads. Я знаю, чим це все закінчиться, вона знову обере не того. Тобто в нас з Дженні Хан не сходяться смаки в тому, кого треба обирати. Що поробиш? Що поробиш? Ну, таке життя. Тому я вдячна Дженні Хан за оцю книжечку. І її я вам всім дуже раджу. На цьому все. Все решту я не раджу. А цю майте на увазі, коли вам захочеться чогось ніжного, ванільного і такого з приємним післясмаком. Ну, просто що все просто добре. Щоб вимкнутися з реальністю, це підійде, я гадаю. Все. А всім дякую. Напишіть мені в коментарях, чи хочете ви подивитися огляд на «Називай мене своїм ім'ям», чи робити огляд на фільм. Щоб, знаєте, як коментарі я буду дивитися і розказувати вам паралельно про свої думки від книжки, може якісь моменти в фільмі, які не пояснені, можу пояснити з тим, що там в книжці відбувалося, може ні. Чи вам цікаво було б це подивитись? Напишіть мені в коментарях. Все. Цілую, люблю. Бувайте. Так, яким чином зробити так, щоб воно не пом'ялося, щоб цей корінець не м'явся? У мене тут пом'ятий, але я вам покажу, як... Ну да, так я не покажу. <laughs> Зараз я на іншій книжці покажу. Так, от в мене є ще не почата, і вона з непом'ятим корінцем. От він такий самий буде непом'ятий, якщо ви зробите наступним чином. Значить, кладемо книжечку. Може стояти. І тепер беремо з одного боку обкладинку, з іншого боку обкладинку. Так, проходимося пальцем, пропресовуємо. Бачите, вона так стоїть тепер. Беремо наступну сторіночку, і ще одну сторіночку. Проходимося. Наступні дві.
І ще дві. Тобто суть в тому, щоб пройтися так кожною сторіночкою. Я зараз ще це зроблю дуже-дуже швидко і повернуся, ви побачите результат. Ви, в принципі, можете брати і більше сторінок зараз, там 2-3, але я не гарантую тут <laughs> результат. А цей варіант, він 100%. Поки що мене не підводив. Фух. Двері з крові та срібла. Отак от десь всередині починаються. І зараз вона стає така пухкенька, бачите? Вона вже легко відкривається. І вона не помінялася. Жодного заломчику нема. І не буде. Ну, хіба що ви її, я не знаю, як скручуватимете. Так от можна спокійно собі брати і читати. Будь ласка. Зайняло в мене це менше 10 хвилин. Вмикайте собі якесь відео і насолоджуйтеся результатом.
Чик-чик-чик.